Привіт, народ із Закарпаття! Я ся з вами хочу поділити, що мене ся коснуло. Е, читаю я собі низько Біблію, та й притча там про е, Царство Боже, що воно подібно є до одного господаря, який відправив робітників робити у виноградник. Ну, та й найняв він робітників, тих, що були перші, він це з ними договорив за оплату один динарій. Та й ті погодилися, бо й так були без роботи. Та й пішли. Він їх відправив у виноградник. Ну, та десь на ринку він знов стикався з людьми, і, які були без роботи, і їх відправив. Ну, ті, що мають десь пізніше. Ну, та й були ті, що останні, і їх так само відправив. І з ними ся договорив за плату один динарій. Приходиться час розраховувати. Та й господар зробив так, що спочатку розрахувати тих, що прийшли останні. Розрахували, а ті поробили лише одну годину. Їм заплатив один динарій, так як все договорювали. А ті, що прийшли перші, вони думали, що возьмуть більше. А вони взяли так само один динарій. І почали вони нарікати на господаря. Та ми на спекоті, на сонці пробили, каже, цілий день. А ти нам заплатив тільки, як тим, які поробили лим одну годину. І почали нарікати. А він каже, а хіба ми з тобою не договорювали за один динарій? Я виконав то, що я з тобою договорював? Виконав. А чого тут ти зазіхаєш на то, що не твоє? Моє, мої гроші, моя, мій виноградник. Я се розпоряджаю, кіко кому дати. Я зробив добро людям. А твоє око є заздрісною. Чому? Чому ти заздриш, коли я зробив тій людині добре? Якщо я буду сяк реагувати на добро, заздрість, заздрісно, то з першої я стаю остання. Ісус показав, що отак люди із перших стають останніми через заздрість, бо хтось получив більше, а хтось менше. Знаєте, як на роботі люди, хто на заробітках знає, як то все робить, коли комусь більше заплатять. Та я що? За, е, я туй прийшла, більше поробила, а мені заплатили тільки як ті, що прийшла і поробила дві години чи три, я цілий день робила, жарилася на тому полю, чи на сонці, чи на тому заводові. Я тільки само получила. Я замість того, щоб зреагувати як духовна людина, сказати, ого, як